Всім привіт! Я знов рада вітати вас на своєму каналі. Це канал про творчість мою, про в'язання. Мене звати Людмила. Я хочу сьогодні вас запросити до перегляду відео, яке буде про мої готові роботи.
І я
В минулому відео я вам показувала процеси. Сьогодні вже я вам покажу готові роботи.
а, а,
Деякі роботи вже поїхали до своїх нових власників, а деякі я зараз прям буду знімати. <laughs> Тож, бажаю вам приємного перегляду. Також в це відео планую включити прогулянку по Києву. Судячи, до речі, з коментарів, вам зайшов формат відео, яких я знімаю. Єдине, були зауваження до звуку, але я сама знаю, і мені дуже це також ріже вухо, але я поки що не маю мікрофона, все має бути якось поступово. Я звикаю і планую розвиватися, також хочу і камеру придбати, і мікрофон, тому не все одразу, по черзі, потихеньку, якось буде, як кажуть у Тіктоці. Також покажу трохи івенту, на якому я була.
а,
Це був захід від Ukrposhta. Називався він «Є-експорт інтенсив». Цей захід про продажі за кордон для малих підприємців. Я якось випадково в Instagram побачила рекламу цього заходу і вирішила зареєструватися. І забула благополучно про цей захід. І на минулому тижні мені дзвонять: «Добрий день, Людмила, ви реєструвалися на наш інтенсив, це Ukrposhta, чи будете ви?» Я така: інтенсив, Ukrposhta, ви про що? Потім я згадую, що дійсно я реєструвалася. І кажу: так, так, звісно, буду, чому б ні. Тим більше це було все безкоштовно. Проходив захід в дуже прекрасному готелі на Поштовій площі в Києві. Боже, який там красивий інтер'єр, прекрасні вбиральні, ліфти, ну все таке прям, як я люблю, вичурне, вишукане, елегантне, стильне, дуже, дуже надихаючий готель. Інтенсив мені цей е, сподобався, він проходив з десятої аж до п'ятої години, було три кофі-брейки. Ukrposhta молодці, дуже чудова організація. Тож, Ukrposhta, якщо ви мене дивитесь, я від щирого серця вам вдячна за цю подію.
я.
Було дійсно круто, класно. Бажаю, щоб ви надалі так розвивалися і навчали нас. Звісно, я сподіваюся, що ті знання, які я отримала, не пройдуть повз мене і не залишаться просто записані у блокнотику.
І я буду і надалі розвивати свій магазин на Etsy. Це не так просто, як може здаватися, і як розказують деякі коучі по Etsy. Це все набагато складніше і не вкладаючись в рекламу, гарного розвитку на Etsy, на жаль, добитися дуже-дуже важко. Тому arbeiten і arbeiten. Я щось сьогодні дуже багато балакаю. Приємного вам перегляду. Я сподіваюся, мої роботи вам будуть до вподоби. Якщо так, напишіть, будь ласка, мені хоч однесеньке, малесеньке словечко. Чи сподобає, подобається вам те, що я роблю, чи ні? Ну, подобається ж, да?
Перша сумка, яку я хочу показати, це ось така кросбоді. Вийшла суперова. Вона досить складна у виконанні, на її виготовлення я витрачаю цілих три дні, але <laughs> результат виходить шикарний. Цього разу я замінила підклад. Раніше я використовувала темний підклад, цього разу взяла інший, світліший. Такий підклад мені більше подобається. Сумка цупка, на каркасі вона йде. Ось така красунечка. Замовниця захотіла два ремінці, один короткий, щоб носити в руці. Ось так. І один довгий, щоб носити через плече. Покажу трохи процесу пакування. Ця сумка, до речі, летить в Штати, в Каліфорнію.
Пошила ось таку торбинку, залишилось вставити зав'язочки. Це я буду в цій торбинці відправляти сумочку. Ось цю, ось цю сумку буду відправляти в торбинці. Тут ще а, хочу пришити шкіряні накладочки і потім уже покажу вам готову. Так, і ще для великої сумки ось цієї, я її вже теж закінчила. Дуже класно вийшла. Вона така м'якесенька, можна скласти її, покласти у валізу зручно. Ось такий вийшов підклад. Вчора вночі в мене було натхнення щось шити, <laughs> тому я пошила ось таку підкладку. Велика кишеня для дрібничок, для телефона. Зробила дві прострочки. Мені здалося, що так цікавіше буде виглядати. Класно. Дуже крута тканина. Я взагалі ніколи не економлю на тканині для підкладу. Я беру завжди те, що мені подобається, і я не зважаю на вартість, тому що коли класний підклад, сумка теж виглядає зовсім по-іншому. Я дотримуюсь таких принципів, що якщо ти вже щось робиш своїми власними руками, то це має виглядати по завершенню достойно і щоб ніхто навіть не зміг подумати, що це ти робиш <laughs> власними руками. Тому я в першу чергу за якість.
Привіт! Сьогодні я відвідую цікавий захід від Ukrposhta.
Це безкоштовне навчання для малих підприємців.
В Укрпошті, директором з міжнародних операцій. Офіційну частину ми вітальні слова проведемо на двох мовах: українською і англійською.
Надихнувшись досвідом міністерства, у них це називається Made in, Міністерство економіки and Made in Italy, почали впроваджувати ініціативи, які об'єднані спільною такою парасолькою.
Instagram, YouTube, TikTok, все, що може бути. Ми намагаємося майже всюди е, робити дуже активну роботу. Для того, щоб клієнт, котрий до нас зайшов, він постійно бачив наше оновлення, постійно, постійно бачив і хотів. Воно має бути цікаво і весело або професійно зроблено все. Так.
Я, в принципі, формулюю всю нашу роботу на Etsy як битва за покази. Е, абсолютно згодна, е, усі попередні етапи дуже важливі. Тобто ми зараз говоримо про ситуацію, коли за замовчуванням ви вже знаєте, що ваш товар людям потрібен, ви вже проаналізували ринок, ви вже проаналізували е, конкурентів, ви розумієте, що ви виводите на ринок те, що люди в інших купують. Тобто тепер у вас мета технічно, щоб ваш товар люди побачили, навіть якщо він нічим не відрізняється від конкурента, умовно, у конкурента купують, тому що його Etsy показує достатню кількість разів, тепер треба, щоб і вас показував. Звісно, якщо ви будете відрізнятись, тим, скоріш за все, ваш шлях по витісненню конкурента буде швидшим трошки, але умовно, як я говорила, якщо, яким би геніальним, крутим не був би продавач, бо Etsy ще не усвідомлює, що він революційний, це не про продукт, це про те, що треба його показати людям. Отже, битва за покази. Як примусити систему вас показувати?
Свет, свет.
Я дуже вдячна, що ви додивились це відео до кінця. Бачите, я дотримуюсь свого слова і роблю одне відео на тиждень. Тому поставте мені якусь вподобаєчку, добре? <laughs> Дякую. До нових зустрічей. Вдалого вам тижня, гарних вихідних і щоб все було чудово. Обіймаю. І ще раз дякую.